Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Тут продовжує своє цвітіння чудова англійська старовинна троянда селекції Вільям Паул, яку вивели у тисяча вісімсот шістдесят шостому році Чорний принц. Цей ремонтантний гібрид має приємний аромат, чудові класичні квіти діаметром до дванадцяти сантиметрів, висота куща до ста п'ятдесяти сантиметрів при ширині дев'яноста. Відноситься до шостої зони морозостійкості, потребує обробок проти плямистості та борошнистої роси. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного переможного настрою!